І з вами теперка Т С С Закарпатські новини. І теперка з вами опять Іванка Габокан.
Так, я Габокан Іванна, і я з вами. Я пройшлася по нашому селу і я узнала, що Банан Дієго почав строїти хижу. Таня майбільш прокопала, як Дієго.
Сенсація. Путін обманув Трампа і Макрона. Залишив їх у дураках.
У Україні підвищили пін- пенсію на тисячу гривень.
Під час війни Зеленський дає кредит наліво і направо.
Маточка Чорнюшка дала мені сьогодні п'ятдесят гривень.
Щур Василь запретив циганям іти в центру у двадцять п'ять до шістдесят років.
Дідо просить помощі грошової.
Дідо просить у людей помощі грошової достроїти баню.
Каник найш- знайшов у Чехії роботу з вокшійом. Фаїна стане багата.
Бубі купив машину, а хижу пош- просрав.
Міша Верен продає біциклі.
Еміла в акції морожено.
Шегі опять п'яний, дідо Шегі.
І з вами тепер реклама.
І з вами тепер синоптик по, по погоду.
Цілий тиждень буде хмарно, і увечері мрісіти дощ буде. І з вами тепер Т С.
Пембенце. Мама не получає детські.
Низька нам Чорнюшка купила суші та їли.
Цигани всі чекають ягоду, а ягоди змерзли.
У Делікаті продають добрі колачі. У Копійки в акції поклали порошки, подкладки, лаги і галук для посуди.
А коло дуба продають сухнуту морковку і яблука сухнуті.
У ламбарі в акції м'яса. Циганинові дали в кредит сто тисяч. Кредитори прийшли забирати імущество, а в циганина не було що забрати. Кредит списано.
У нас реклама.
І з вами тепер синоптик погоди. Буде похолодання, дощ із снігом і завіятиме холодний вітер.
І продовження буде, як наберете п'ять тисяч лайків.
Лайків. І це з вами була служба Т С Закарпатські новості.
Нездовзі звазимося з вами і всім пока, до завтра.
І це з вами була служба Т С Закарпатські новості.